Нині церков празднує пам'ять апостола Матфія. Тот апостол, котрий був вибраний замість отпавшого от числа апостолів Іуди. І так, вибравши апостола Матфія, церква показала всім на всі времена, що скільки би не було проявлення слабих людей вірою, навіть апостолів, церква того не страдає. Отпав Іуда, прибавився Матфій. Отпали, люди пішли в розкол, замість них прийшло в два рази більше нових до нашої церкви. І ніколи церква не страдала тим, що хтось отпав. Апостоли завжди казали, ті, що отпали від нашої церкви, вони були з нами, но наші не були. А тому не будемо удивлятися, почому отпали, бо християни – це не раби, не притягнуті насильно до церкви. Ми, віруючи во Христа Ісуса, єсме свободні в своєму виборі. І до кінця життя чоловік оту свободу сохраняє. Вот почему так опасно, коли ти воспользуєшся свободою духовною. Одно діло, що можеш вибрати доброє, але є опасно, що можеш вибрати і поганий путь. Є люди, котрі з юності жили не по-церковному, а на старості літ покаялися і стали нові люди, наслідники Царства Божого. Були случаї, коли наоборот, чоловік із юності до церкви ходив, совершав различні діяння, трудився, молився, а потім на старі дні пішов у путь у блуд і погубив усі свої труди. Вот почему избрание апостола Матфія замість отпавшого всегда буде то, що і сьогодні. Отпали від нашої церкви пару митрополітів, які захотіли більшої слави, чим в канонічній церкві. Замість них появилися нові митрополіти, вірні церкви Христовій. Бо лиш так поступаючи, ведя себе, як то ті, котрі ловлять людей для Царства Божого, скільки людей проповідями привернулося до церкви. І ж так поступаючи, ми подлинні служителі Христові, ученики Христові, а у вічності, уєдно з ловленими нами для Царства Божого, і ми з ними зможемо по милості Божій наслідувати Царство Божоє. Амінь.